Розкажу вам прикол, що відбудеться, якщо обрати людину, яка зробить такі зміни в країні. Про які? Так, перше, в державі залишається лише армія, спецслужби, зовнішнє представництва. Все державне майно розпродається і всім громадянам України нараховується на їхні пенсійні рахунки, пенсії більше немає, кожного частина держави, і він далі живе як хоче. І цими грошами може користуватися. Друге, всі чиновники підпорядковуються від через місяць уже вже громаді, і ви самі там вирішуєте, хто вам залишиться, самі обираєте своїх начальників поліції, суддів, суддів, прокурорів і всіх інших. При тому, що скасовуються всі, говориться, нормативні акти, які десь там заважають бізнесу працювати. Знімаються всі податки, державі залишається лише два відсотки від руху грошей та п'ять відсотків мита. І плюс далі громади самі себе утримують, самі щось придумують. Єдине, що їм пропонується збирати там свій податок в громадах від нерухомості, там десь, ну, нехай нуль цілих двадцять п'ять відсотка від вартості нерухомості на рік. А областям пропонується, припустимо, п'ять відсотків від, або там шість-сім від виторгу в магазинах. І фактично все. Ну, там, можливо, ще щось з дорогами треба думати. Там частні дороги, чи якісь вінетки, там ще щось. І все, далі ви самі. Більше ніяких податків, представляєте? п'ять відсотків мита, блин. І все. Замість тридцяти, щоб було, там десять відсотків мита плюс двадцять відсотків пе де ве. Ви представляєте, що, що буде? Ну, по-перше, ціни в магазинах впадуть на тридцять відсотків як мінімум. Приходите, приходите, а в магазині все стало на третину дешевше. Але зарплата у вас відразу виростає на сорок відсотків. З льоту так раз, на сорок відсотків. А ціни в магазині. Тобто ви вже стаєте вдвічі багатше. І це буквально на, через місяць після того, як це відбувається. Так, і що, ще там будуть деякі чиновники, з якими, можна сказати, тратять роботу, але враховуючи те, що буде прийнята нова конституція, ніхто не буде їх чіпати за те, що відбувалося раніше. Тобто вони зможуть, у них буде амністія фактично вийде. І вони своїми грошами зможуть зайнятися чим-небудь корисним, виробництвом зброї, відкриттям нових підприємств. Чого б ні. І от тоді у нас всіх буде все вистачати. І українці повернуться, і держава буде забезпечена всім необхідним. І тоді нам не буде страшна Росія, бо ми переможемо в найближчому часі.